Всім привіт, дорогі друзі, знову я з вами Данко. І ми, я вам казав, що сразу, як ми наберемо 50 лайків, але мені не схотілося чекати, ну, я то, ну, <laughs> схотілося. Я вже на такому ракурсі, і я вам казав, як читерити. Ну, давайте приступимо. Вас дивіться. Заходите в Play Market, нема різниці, чи це комп'ютер, чи це планшет, ну я покажу на планшеті, показую. Потім буду, думаю, випускати на телефоні. Дивіться, Play Market, нажимаємо, заходимо в Play Market, заходимо сюди і дивіться, пишемо програми. Дивіться, і тут вже пише. Ви маєте писати програми, от дивіться зараз вам так, програми до Майнкрафта, бачите, да? І дивіться, нажимаєте сюди, от, от сюди, і установити, прийняти, ждемо. Я думаю, ну і тепер ждемо, давайте ждемо, поки воно встановиться. Я говорив, наберем, давай наберем, ставте лайки. Ну, воно там швидко загружається. Так, дивіться, давайте встановлення. Давайте так, заходимо на, давайте в заходите в Майнкрафт. Заходить. Ви бачите, пише, вже успішно встановлено. А раз подожди, менш довго. Подожди, ну, вибачте, або давайте так, отак швидше буде. Беремо так, так, і дивіться, нажимаємо сюди. Так швидше, давайте попробуємо. Ой, дивіться. Тепер давайте заходимо, создаємо виживання. От я, давайте поміняємо ракурс. Дивіться. Так, давайте тепер дивіться, беремо, ламаємо землю. Можна що хочете. Тепер дивіться, беремо, виходимо і оце викидаємо. Тепер заходимо в нашу програмку і дивіться. Оце, ну, це моє, що я вже читер. І от перший сервер. Заходимо на нього, сюди нажимаємо перше. І от бачите, та земля, що ми добули. Тепер беремо ту землю і неї зараз перемінимо.
Наприклад, нам треба, давайте скажемо, наприклад, золото, да? І беремо, давай, і тут пишемо, скільки нам треба. Давайте, наприклад, давайте 30 штук. А це, щоб скільки було сильніше, давайте напишемо 999. Ну, чим більше, тим буде краще. Так, і далі нажимаємо сюди, сюди. І воно у нас збереглось. Тепер виходимо, закриваємо програмку. І тепер заходимо в Майнкрафт наш. Вот, дивіться, заходимо в виживання. І все, вже 30 золота тих от наших є. Ой, вони ставляться, все. Все, і на цьому був кінець. До побачення.